Друзі, вітаю усіх вас! Вау, вау, вау. Привіт усіх, хто зараз разом зі мною в ефірі. Тут багато всяких значків повистрибувало. Отже, хотіла з вами поділитися двома цікавими подіями, які мають статися протягом двох наступних вихідних днів. У суботу, 17 вересня, як ви знаєте, відбудеться день народження території А, легендарного хіт-параду, культового хіт-параду, в якого дуже багато прихильників по всій Україні і за її межами. І традиційно територія А у свій день народження проводить благодійну акцію. Цього року ми збираємо своїх друзів для того, щоб підтримати українську армію, і всі абсолютно працюють благодійно заради того, щоб придбати прилад нічного бачення для наших котиків, для розвідників. Ель Кравчук, Костя Гнатенко, Аквавіта, Зевіо, Камалія, Роман Коляда, ведучий Українського радіо і музикант, і поет, я, а також ще якісь будуть сюрпризи. Наприклад, аукціон, на якому будуть виставлені раритетні касети, яких ви ніде в продажу, звісно, вже не знайдете, кому потрібні касети, але для історії вони нам потрібні, а також диски. Ой, невже ми колись зробимо музей української музики і тоді зможемо разом з вами позбирати усі касети, диски, для того, щоб показувати своїм дітям, внукам і правнукам, як взагалі розвивалася індустрія музична. Також будуть речі від українських артистів і, звісно, крім благодійного заходу, ми сподіваємося на його такий терапевтичний ефект, тому що нам дуже всім потрібна енергія, нам дуже потрібні всім обійми, нам дуже треба всім бачитися, а всі ми зайняті, в нас не дуже є час для цього. І такі особливі вечори, ностальгійні, енергійні, вони дуже-дуже всім нам потрібні. Ми дякуємо ЗСУ за те, що у нас є можливість збиратися, і нещодавно, там, після того, як ми оприлюднили дату і афішу нашого заходу, там деякі злі дядьки, переважно чоловіки, які сидять вдома, вони не на фронті, вони чомусь почали нас звинувачувати, що чому ви дозволяєте собі проводити якісь там благодійні концерти, всі повинні вдома сидіти і плакати. І ну, для мене теж це була така дилема робити чи не робити. Але коли розвідники сказали, що їм потрібна підтримка, а збирати донати стає все важче і важче, я перестала вагатися, тому що якби треба було для мене, я б ще думала, робити чи не робити. Але коли йдеться про те, що треба підтримати армію, тут взагалі ніяких не може бути питань. Треба, значить треба. Беремо і робимо. Я отримала благословення від наших розвідників, благословення від владики, від друзів, які погодилися виступати, від Докерпаба, який нас приймає. І вже завтра о 18-й годині в Докерпабі у Києві на вулиці Богатирській, що на Оболоні, ми чекаємо усіх на великий благодійний захід. Я в очікуванні. Не святкуємо, а відзначаємо, чекаємо всіх і залишаємося міцними. У такої сильної армії повинен бути міцний тил, який ніколи не здається. Згодні? Приходьте, чекаю.